Вітаю вас у новому відео. Я одразу приступаю ось так до роботи, бо поки тепла погода, то хочеться зробити на максимум просто роботи в саду. І іноді цей максимум просто перевершує всі наші очікування. Отже, вітаю вас у новому відео. З вами Світлана і ви на реаліях садівництва. І сьогодні я поясню, чому так сталося. І хочу попередити вас, молодих садівників, що зима, такий простой роботи в саду, потім призводить до того, що ми робимо багато дійсно роботи. О, все ж таки стовбур я залишу. Так, лапа мене трохи збила. Отже, я думала, тут росла яблунька, я думала просто її почистити, щоб створити форму, бо я її все тримала у формі парасольки. І е, цю яблуньку ми не вживали в їжу, тому що в нас поряд септик, плодів ми від неї абсолютно не вживали, і вона виступала тут чисто як декор. Е, самшити парасолькою і яблуньку я так само вистригала. Але самшити я вистригаю, ну, два рази на рік, чисто підтримую форму, а яблунька вона дуже-дуже швидко наростала нові пагони, і це виглядало негарно. Мені не подобалось. Коли вона дійсно гарненька, підстрижена, все супер. Але ось те, що її треба було часто стригти, щоб тримати форму, то мене це не влаштовувало. А цього року я для себе вирішила, що я не буду тримати в саду ті рослини, за якими мені дійсно тяжко доглядати. Бо рослин в мене в саду зараз з'являється дуже багато, плюс поле, і доглядати за ними, то це взагалі це тяжка-тяжка праця. Тому не думайте, що садівництво це дуже легко, це також дуже тяжко. Якщо ви тільки думаєте створити свій сад, майте на увазі, що в цьому саду все одно потрібно працювати, який би він малодоглядовий у вас не був. І заміняю я тепер ось цей фон, бо все одно мені тут тепер чогось не вистачає. Тут йде малина, і я хочу все одно якось, я думаю, продовжити цей квітник туди рослинністю. Не прям робити квітник, а все ж таки просто продовжити туди до мого розарію. І я, я покажу вам фото, я зробила, що я думаю тут все ж таки оформити, щоб це дійсно виглядало і гарно всі чотири сезони. Нагадую, щоб сад у вас не був голий, він має бути гарним, структурним і взимку також, тому що такий холодний період, то ми сад бачимо більшу частину року, ніж коли він такий гарний, квітучий, насичений, зелений. Тому сюди додаю я туї. Туї, які в мене були, вони такі трошки хворобливі, але я думаю, що я їх все ж таки тут оживлю. Минулий рік я їх Е, і вичищала, і лікувала. Ну, з туями мороки багато. Я не рекомендую взагалі, якщо у вас ще немає туй в саду, не садіть. Обирайте кипарисов-, кипарисовики, обирайте сосни, ялини, ялиці, ну не туї. З туями дуже багато мороки, і чистка, і хвороби. Одним словом, з ними потрібно гратися. Але в нас вони в саду вже є, тому, тому я висаджую, бо в саду мають бути рослини одного виду. Тоді сад у вас виглядає єдиним. Я про це, напевно, говорю в кожному відео, щоб ви мали на увазі. Висаджуєте сосни, ялини, обирайте для себе одного виду рослини і їх висаджуйте по саду, щоб їх було видно із різних куточків саду, і коли ви прогулюєтесь, вони також були у вас помітні. Тому сюди, я думаю, додавати також і злаки. Ну, ви бачили приблизне фото, фото, що я хочу зробити, додати сюди і коничник, який в мене тут вже є, і вербену бонарську, гортензії широколисті. Якщо буде їм жарко, то я буду їх міняти на волотисті. Бо волотисті і з тої сторони на квітнику, і тут. Тобто, тобто будуть ось такі зміни. Е, зараз вичищаю цей малинник, бо я його ще не зробила. І поки тепло, то я трошки займаюся обрізкою. Обрізаю і плодові дерева, і висаджую. Тобто, поки погода дає таку можливість, то треба виходити в сад, щоб не було у вас таких екстремальних обрізок, як в мене вийшло. Хочу я заглянути до своїх гортензій, бо зараз тепло, в принципі, їх можна трошки навіть відкривати на провітрювання, але я їх дуже сильно не закриваю. Ставлю ящик, просто, бачите, і зверху закриваю агроволокном. Ну, почувається ніби гарно. Є молоді пагони, ніхто не примерз, не замерз. Із землі йде багато пагонів. Ну, ніби все чудово. Тут верх, то бачу, трошки вони попримерзали, бачите? Зараз вам ось. То якось не дуже, але звідти то багато, багато йде гарних. Ну, нормально. Якщо, звичайно, будуть дуже сильні морози, то прийдеться мені ще додати сюди. Ось треба відкривати на провітрювання, бачите, бо ось пліснява йде.
Ось тут хочу показати вам, в мене паркан буде взагалі з часом закритий. Він практично, я думаю, і цього року він трохи закриється. Міскантус буду забирати, бо щось йому тут не подобається. Я їх всіх на поле, до водойми, туди. А там в мене є сосна біля журавлика маленька. Вона, я думаю, на наступний рік вона буде взагалі такою шикарною. Але низ сосни, то я планую, в принципі, забирати, щоб він тут не дуже мені багато об'єму забирав. А біля сосни в мене там щучник. І він додасть такої легкості, ось по цю сторону щучник, він додає дуже великого і об'єму, легкості і плавності. Тому я туди, щоб, тому що тут багато от з цими самшитами і ялівець, вони, от вони такі стоячі, вони нерухомі. Самшитики. Тому я, е, маленькі маю на увазі самшити кулясті, тому я хочу сюди все ж таки трохи якоїсь рухомості в цей квітник додати. Тому тут буде і е, щучник, і куничник, це більш такі вертикалі, стрункі, і ковилу між маленькі самшити, між кульки. Бо я буду забирати звідси хризантемку, цю мультифлору. До речі, в нас ніби і не дуже тепло, але вона вже почала, бачите, зеленіти. Я цю хризантемку, ця не так, не дуже прокидається, але все одно, ось бачите, під листочком, де тепліше, то вона починає прокидатися. Бо я хризантему думаю забрати, а сюди все ж таки більше злаків. Ехінацея тут буде також. І ну, пірос, цю вербену бонарську також, можливо, сюди, також сюди. Бо ось дивіться, як класно виглядає ковила в зимовий період часу. Вона не змінюється, тут її не видно через хризантему, але вона дуже-дуже класна. Тому злаки на зиму обов'язково висаджуйте, бо взимку це прикраса саду. Вічно зелені і злаки. Ну і їжа для котів, да, лапа? Бо вона класна, я хочу її серед самшитів на передній план, бо щучник ось там два кущика в мене, то вони на задній план до гібіскуса. Гібіскус, щучник, тут клен. Ну, одним словом, цей квітник цього року себе, я думаю, трохи покаже по-іншому.
Подивимось. Подивимось, одним словом. Ну, сьогодні вже пройдемося по саду, бо були запитання і в групі Telegram, де я виставляю декор. То якраз я відзнімала ось цю годівничку і попала в ракурс, відповідно, ця яблуня, і питали мене за її вид. Це щеплена яблунька Royalty, Royal Beauty. Вони зазвичай, їх можна в розплідниках знайти і звичайної форми дерева, не такої плакучої, а звичайної. Бо це вже щеплена форма, тому вона підходить для таких більш компактних мініатюрних садів, ну і виглядає гарно. Виглядає гарно і в зимовий період часу, бо ці яблучка вони залишаються. Весною саме цей вид квітне рожевим цвітом і листя таке зелено-малинове-фіолетове. Бо в нас ще є жовтенька, там вид не знаю, треба шукати, бо я беру все з домашнього розплідника, у нас тут поряд в селі. І вони по назвам, так, щоб стовідсотково сказати, то ні. Це я вже шукаю в інтернеті, щоб вам донести інформацію, бо часто запитуєте. Ну і самі, звичайно, цікаво. То от вона виглядає класно. Це як нижній ярус саду, вона і взимку гарно, і пташкам подобається, ну класно. Тому я рекомендую її і на передній план можна виносити. Позаду неї також можна і злаки, бо туди також можна куничник. Не щучник, а туди за неї куничник, і воно так буде гарно. Буде додавати і легкості, і рухомості. Бо щучник він розвалюється, він такий, як хмаринки плавні, а куничник, то він гарні стоячі такі вертикалі. Ну, злаків є багато. Поки ті, що я маю в саду, з якими я знайома, то я саме про них і розповідаю, бо їх є дійсно дуже-дуже багато. Ну, а такий декор, то його можна придбати. Заходьте в групу Telegram, підписуйтесь, там я виставляю весь декор, який є, який під замовлення, бо розбирають їх дійсно дуже-дуже швидко, хочу сказати. Ця годівничка зручна тим, що пташки не встигають все одразу з'їсти. Насипається сюди зерно, воно поступово висипається сюди вниз, пташки сідають, його клюють, і воно поступово. Бо вони ж такі прожори добрі, то вони швидко все виїдають, а тут їм вистачає. На два дні більш-менш їм вистачає. І то ось бачу, що з'їли.
Mm.
Mm-hmm. I've never been into material things. I'm the type that usually connects to someone's energy. But you're acting used to me. Don't act like you used to around me. Are you getting tired of all my love? I need to know, 'cause baby, when push comes to shove, I need someone around, someone to hold me down. And I wonder how you think of me, detailed and intricately. Do you see me in everything? 'Cause I wanna know that you'll be here, won't just go ahead and disappear. So can you do just one thing? Bring me flowers so I know that you still care. Bring me flowers so I know that you're still there. But bring me flowers, won't you bring me flowers? Bring me flowers that you think look like me. Bring me flowers with my energy. Bring me flowers, flowers, flowers. Baby, I'm here and ready to commit, but your lack of dedication, I'm tired of it. So let me know if you're gonna love me or go. And I wonder how you think of me, detailed and intricately. Do you see me in things every day? 'Cause I'm in this until the end. So just be real and don't pretend, 'cause I can't love someone who's gonna go away. Bring me flowers so I know that you still care. Bring me flowers so I know that you're still there. Bring me flowers, won't you bring me flowers? Bring me flowers that you think look like me. Bring me flowers with my energy. Bring me flowers, flowers, flowers. Oh, mm, yeah. Mm.
Поки ви гуляли по саду, то я прочистила і малинник до кінця. І зараз хочу посадити ще тую, бо погода дійсно прекрасна.
Опа. Ого, зараз вам покажу, як коренева оплелася. Дивіться, повністю, повністю коренева заплела. Не знаю, наскільки це, двадцять чи двадцять п'ять літрів горщик. Він, звичайно, для маленький, для такого росту рослини. Бачите, повністю, повністю все оплела. Е, якщо у вас рослини з закритою кореневою системою, як в мене, то їх можна спокійно в таку пору висаджувати. Для них це навпаки буде набагато краще, ніж тримати їх в горщиках. Причому в горщиках ґрунт замерзає, а тут, у відкритому ґрунті, рослинка буде приживатися, якраз для неї це прекрасний період часу. Так, я ямку зроблю трохи більшою, бо бачу, що вона реально замаленька. Висаджую не заглиблюючи, тому що під її вагою то вона ще впаде в ґрунт, туя. Тому я її заглиблювати не буду зовсім. Вона ще втрамбується, бо вона така тяжкувата, добре. Зараз я її підживлювати не буду. Вже навесні тоді і підживлю. Все, поставила, зараз засиплю, втрамбую. Якраз я хочу, е, ту тую я не знаю, але ця туя, то я хочу пагони так само відкрити, нижні пагони, як в мене в тих, щоб воно по саду було схожим все. Тому тут нижні пагони я прочистила, вони ще й були хворобливі. Я їх одразу повичищала, повистригала, що мені не подобається. Залишила зелену масу. Тут і то ще є жовте, сухе таке. Ну, я думаю, що я їх вичухаю цього року і будуть вони в мене гарненькі там здорові. Ну, на сьогодні, враховуючи, що зараз зима, то я зробила дійсно масу роботи. Ну, така зима мені підходить, бо я восени не встигаю все зробити, все почистити. Е, навесні я не встигаю швидко все обрізати, тому я ось цю роботу роблю протягом всієї зими. Ну і враховуючи, що день короткий, то це взагалі колосальна просто робота. І нам би таких днів взимку побільше. А дивіться зараз, який захід сонця, яка краса.
Я спеціально прийшла на поле. Ну, я не можу вам не показати цього, ви мене знаєте. Я завжди у відео вставляю такі моменти, бо це дуже-дуже гарно. Такі моменти треба ловити, бо вони приносять естетичне задоволення, вони піднімають настрій, вони викликають в нас посмішку. А це на сьогодні, я думаю, дуже і дуже важливо. Дивіться, як гарно виблискують пензлики китиці міскантуса, як золото. Дуже гарно. Наскільки все ж таки злаки взимку, вони неймовірно гарні. Це не просто вічно зелені, які все ж таки створюють нам зелену масу в саду, але злаки, вони гарні, коли приморозок, вони гарні, коли сніг впав, вони гарні, коли вітер їх колише, вони гарно виблискують на сонці. Ну, це просто краса саду, чарівна золота краса. Все. Я на цьому з вами прощаюся. Я дякую всім за перегляд, що ви додивилися до кінця, що ви підтримуєте український контент і переглядаєте кожне моє відео. Все. До зустрічі!